Привіт! У нас влог. Що ще казати?
Я не знаю.
Ми зараз поїдемо по Пущу-Водицю. Симетрія присутня? Почему? Надо, щоб було як у Веса Андерсона. Одиничка.
Оголошення повітряної тривоги. Також
Все, ми приїхали. Зараз пів другої. Ми вже тут сидимо десь, мабуть, години дві. Ми покурили, походили, похихікали, поговорили про пірсу, яку треба проколоть нормально, по-людськи. Ми, мабуть, підемо потім на трамвайчик, поїдемо, здамо плівку на Золоті. А там подивимось, може, якісь будемо може, якісь лейси. Ми приїхали на трамвайчику знову на Контрактову. От, бачите? І підемо зараз в Макдональдс на Поштову площу. Ми майже заснули, я так хочу спати, коротше. Ми як ото медвежатки поїли і спати. Так що підемо знову їсти, а там потім подивимось, може, на якомусь метро плівку будемо здавати, да? Так. Що ти киваєш це? Ми взбодрили, зараз ми на Поштовій площаді. Ну це, коротше, це Дніпро. If you didn't know. Um, там є церква, коротше. Ми тут пару фоток зробили. А, ну і все. Будемо зараз їхати здавати пленку в лабу на Золоті ворота. Все, ми вже здали плівку. Вийшли спеціально на метро Дніпро, щоб записати вам останнє відео. Коротше, ми вже зараз поїдемо по домам. Все, от вийшло, такий вид красивий, коротше, тут. Так що все, ми вже все зробили, що хотіли. Пока!